Розвінчує російські міфи про історію та сам захищає країну від окупанта. В Івано-Франківську журналіст і військовослужбовець Вахтанг Кіпіані зустрівся зі студентами. Про що дискутували, знає Тетяна Дадак.
Окупація міст у 2014-му, а згодом повномасштабний наступ – це спроба Росії зупинити шлях України до Європи, переконаний Вахтанг Кіпіані.
Війна, яка триває, є наслідком того, що Росія зрозуміла, що вона втрачає Україну, що кожен майдан, кожен крок, там 4-5-річний, виборчий, приносить до влади все більше і більше людей, які не розуміють, що таке Росія, не цінують практики руського міра. А це означає, що населення не хоче повертатися, хоче розвертатись на Європу. Тобто це в футболі це називається фол останньої надії, коли ти не можеш опанувати свого опонента, ти його збиваєш з ніг.
І додає, українська армія щодня стає сильнішою.
Якщо раніше у нас була там стара совєтська техніка, то зараз совєтської техніки вже нема. І ми, напевно, єдина армія в світі, яка вміє воювати комплектом німецького, французького, польського, корейського, американського, британського, французького озброєння. Жодна армія в світі цього не може. Тобто ми з цієї війни вийдемо іншою нацією, з сильною армією і з дуже високо підготовленим військом.
Більше цікавитися історією України студент Андрій почав після повномасштабного вторгнення. На зустріч із Вахтангом Кіпіані прийшов, аби більше дізнатися, як події минулого впливають на розвиток війни.
Це людина, яка зробила історію України популярною, яка зробила її цікавою для масового глядача, слухача, читача. І це є дуже важливо, тому що це надзвичайно актуальне питання. Наша війна, вона, яка найважливіше питання, яке в нашому житті є зараз, вона ж насправді не є суто через якісь економічні питання чи політичні питання. Там дуже важливий аспект саме історії.
Це мотивує студентів для їхнього розвитку. Вони бачать їх вживу. Вони не по телебаченню, не по подіях або тих процесах, які вони описують. Сьогодні дуже знаменна зустріч, історична зустріч. Чому? Тому що сам історик, який визначний історик, відомий історик, який в Збройних силах.
Десятиліттями Росія нав'язувала українцям своє бачення через книжки та кіно. Тож, аби не вестися на маніпуляції ворога, Вахтанг Кіпіані закликає вивчати історію.